Танцюємо?
Да. Інна, ну що там таке цікаве в тебе може бути в телефоні?
Е, не заважай, я намагаюсь придбати собі вишиванку.
Нормально? Ну, ти нормально, ти мені скажи. Ми в ефірі взагалі-то.
Тоді вітайся з нашими улюбленими глядачами, і чого ти мене відволікаєш?
Ага, зрозумів. Доброго ранку, мої любі криворіжці і всі, хто найближчі декілька годин буде з нами, що не можу сказати про мою співведучу.
Ти ну чого нормальний взагалі? Мої любі, мої любі криворіжці, доброго раночку, смачного сніданочку.
Mm.
А, і дуже раді, що ви з нами з Олександром Сопельником.
Та Інною Бугайовою. Е, Інно, ну знаєш, взагалі так негарно робити. І взагалі, от, знаєш, там якісь шмоточки, оце все інше, можна було б і потім е, собі знайти, пошукати, а робота є робота.
А, я щиро, щиро вибачаюсь, особливо перед вами, Олександр Сопельник. Але, гадаю, наші телеглядачі мене простять, бо я не просто шмоточки обирала, я вишиванку вибирала.
Угу. Mm, а чого це так вирішила?
У сенсі, Саш, вже незабаром день одного з найголовніших символів нашої України.
Слухай, точно, шістнадцятого ж травня.
Правильно, тому хто ще не придбав собі вишиванку, хочеш обирайте, купуйте і, як кажуть, відзначайте як слід у національному українському вбранні. До речі, Саш, а ти взагалі знаєш, як з'явився цей день?
А, я так розумію, що ти знаєш, так, вже підготувалась, тоді роз, розповідай.
Так, я підготувалась. Так, День вишиванки заснувала у дві тисячі шостому році Леся Воронюк, студентка Чернівецького університету імені Федьковича. Вона запропонувала студентам обрати один день і всім разом прийти на заняття у вишиванці. Спочатку у вишитому одязі до університету прийшли кілька десятків студентів, потім до акції долучилися декілька викладачів. А з роками свято стало дедалі популярнішим. Протягом кількох років День вишиванки в Україні став дуже популярним, а особливо широко відзначається в Чернівцях.
Датою урочистого було обрано третій четвер травня, тобто будній день. Це підкреслює, що вишиванка може бути звичайним повсякденним елементом гардероба, а не лише святковим одягом.
Угу. А, ну, дуже цікаво. Слухай, ну я м, думаю, ти з криворіжцям теж, так, вже поставила питання на рахунок цього дня.
Так, я вже вийшла до них зраночку і дізналася, чи знають вони взагалі щось про існування цього дня і, можливо, якісь цікаві факти щодо вишиванок.
Ну, давай дивитися.
А чи взагалі ви знаєте, коли цьогоріч День вишиванки?
Взагалі, за традицією, це п'яте травня.
п'яте травня. Цьогоріч він це святкується, парад буде проходити шістнадцятого травня. Ми вас запрошуємо долучитися до параду першого міського.
Дякую, я обов'язково долучусь.
Скажіть, будь ласка, а що ви взагалі знаєте про вишиванку?
Це код української нації.
Код української нації. А чи знаєте ви, що у різних регіонах є, вони відрізняються саме?
Так, звісно, я вам скажу ще більше, що кожна вишиванка має індивідуальний характер, тому що в кожному е, виписі, який був розписаний на е, кожному виробі, він індивідуальний і носить для когось зашифрований характер, для когось іменний, для когось символічний, а перш за все патріотичний.
Я бачу, ви у вишиванці. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви... А ми швиденько, цьогоріч, коли День вишиванки святкується? І чи ви взагалі знаєте?
п'ятнадцятого травня.
шістнадцятого буде парад.
шістнадцятого, да, да.
Так. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що у різних регіонах вони відрізняються саме ось вишивка?
Звісно, орнаментом, визор, да, візерунками, кольором.
Ар-
Ну.
Валентина, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про День вишиванки?
Трішки.
Трішки. А коли він святкується цьогоріч, знаєте?
Ні.
Ні? Ми вам е, скажемо, шістнадцятого травня долучаєтесь до параду з першим міським. А взагалі, що, ну, що для вас вишиванка?
Це якась така гарна сукня у вишитому стилі або сорочка з юбочкою, віночок такий. Е, скажіть мені, я скажу. Е, ну, да, та, та, і, і такі е, ленточки, <laughs> буде суржик.
З маків, напевно, так? З квітками. Нічого страшного. Скажіть, будь ласка, а от саме ем, хтось каже, що вишиванка – це код нації, хтось каже, що це моє рідне. А що для вас вона?
Вишиванка – це наш стиль, це наша душа, наша Україна, це наше все.
Ну, знаю, що в нашому місті м, проходили раніше заходи, була, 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 був парад вишиванок.
Парад проходив, так?
В мене є вишиванка також, я її часто вдягаю.
Слухайте, а е, на свято якесь чи просто, знаєте, щоб підняти собі настрій?
Ну, більш на свята, але м, в- коли випікаю караваї і роблю фото, то вдягаю вишиванку.
А ви випікаєте самостійно караваї?
Так, так.
Так? А це ваше хобі чи, можливо, заняття по життю?
Ну, хобі.
Хобі?
Хобі, але навчалась на повара, на кондитера навчалась, але це залишилось так хобі.
Скажіть, будь ласка, що для вас саме вишиванка? Що вона означає?
Ну, це, мабуть, Україна, те місто, можливо, де ти родився, так показати свою любов до свого місця і
Ну, знаємо, що є у нас таке свято.
Коли воно святкується, знаєте?
А, м, напевно, сьогодні, ні?
Ні, у травні, шістнадцятого травня. Цьогоріч, шістнадцятого травня. Скажіть, будь ласка, у вас є вишиванка?
Ні, в мене немає вишиванки.
У мене є. Є, так?
М.
А що взагалі для вас вишиванка?
Вишиванка — це, ну, як символ нашої країни, це щось рідне.
А що для вас вишиванка?
Моє рідне.
А звідки у вас вишиванка?
<chuckles> Ще з дев'ятого класу. <chuckles> Як да.
Ви купували на якісь свята чи, можливо, просто одягаєте їх?
Ні, просто одягала.
Одягаєте просто, так? А що для вас означає вишиванка?
Ну, це символ України, це як <chuckles> обличчя України, да.
Обличчя України.
Ну, про День вишиванки знаю, що святкують діти постійно в школі. Ну, як ми живемо на Україні, тому це наш, як говориться, атрибут, навіть вдома є.
Так, у вас є вишиванка?
Є вишиванки.
А звідки?
Звідки? Ну, ми були, відпочивали, ми взагалі самі з Донецької області.
Так.
І наших діток возили і на Западну туди, ми були і в Яремче, і Криворівня. Тобто там дуже гарні ярмарки, культура, звісно, відрізняється від нашого донбаського.
Угу.
Ну, якось накупляли вишиванок, дуже гарно.
Слухайте, а що для вас саме вишиванка означає?
Вишиванка, ну, це символ, мабуть, все-таки кольори наші красні з червоним, це і символізує, в принципі, нашу, як говориться, і волю, і силу, і...
Да, дуже любимо їх.
Да.
Слухайте, а ще останнє питання, чи знаєте, коли цьогоріч святкується День вишиванки?
От не знаю, чесно говоря. Да.
шістнадцятого травня. І ми вас запрошуємо долучитися до параду від першого міського. Він буде проходити шістнадцятого травня.
Через п'ять днів.
Так. А в тебе є вишиванка?
Ага, дякую.
Да.
Так. А яка вона? Де її купувала?
Тоже на Закарпатті.
На Закарпатті?
Е, жовто-блакитне.
Жовто-блакитна, тобто з кольорами нашої країни, прапора. А що для тебе означає, як для молоді вишиванка?
А показують нашу патріотичність, е, як ми любимо нашу країну.
Все?
Це просто дуже гарна річ.
Ви вже давно проживаєте у Кривому Розі?
Рік.
Рік вже проживаєте.
Рік.
Я зрозуміла. Дуже вам дякую, гарного вам настрою.
І вам також.
На все добре.
Інно, от, е, а ти взагалі знаєш от, е, історію цих візерунків е, на вишиванки, от яку ти хочеш собі обрати?
А, я знаю тільки те, що у кожному регіоні, мені здається, там вони, ну, різні, так, і е, Але більш нічого не знаю.
Так.
Але тебе з радістю послухаю.
А я ж підготувався. Так от. А, точний період появи української вишиванки встановити не можна. Але відомо, що зачатки цього ремесла існували за кілька тисячоліть до нашої ери.
Ух ти.
Археологи знаходили залишки стародавнього посуду з візерунками, схожими на вишиванку. Мистецтво вишиванки стрімко розвивалося в Київській Русі. В ті часи вишиті сорочки були дуже дорогими і доступними лише для багатіїв.
М-м.
Ну, нічого не змінилось.
Да, зараз вони теж три.
А, існували також спеціальні школи вишивальниць при школах і монастирях, які здебільшого працювали на замовлення знатних осіб. З сімнадцятого Так, а от із сімнадцятого століття мистецтво вишиванки почало поширюватися в народі.
Слухай, це круто.
З сімнадцятого століття, уявляєш?
Бачиш, мені здається, все найпрекрасніше е, зародилося ще ось декілька століть тому, знаєш, давно, давно, як і мій гороскоп.
Ой, так, хитра, хитра ти, звичайно. Ну, давай переходити до члена гороскопу.
Давай. Овни. Це не зморшки, це навігація по досвіду.
У мене немає.
Та як це немає?
Я не овен.
Є в тебе.
Я, дякувати Богу, не овен.
Є в тебе. Блін, а в мене такі...
Ні, я молодий.
Я хочу так собі ботокс уколоти, але мені не можна поки що. Поки я годую дитину.
Боже, добре, що я молодий і красивий.
Так, це мій досвід, це досвід.
А, тельці. Субота – це коли треба трішки попрацювати, щоб до понеділка все встигнути. Є такі люди.
Знаєш, це я. Це я в суботу таки думаю, так, потрібно ж все зробити, щоб в понеділок все було ок.
<laughs> О,
Це про мене. Добре, Саш. Близнюки.
давай.
І це про тебе. Люди у вас викликають лише науковий інтерес, а хотілося б щось інше. Любов, повагу, а, не знаю,
А, а. Та ні.
відчуття якісь.
Та ні. Все, все добре.
А, от, і, от я знаю про твій науковий інтерес.
Ні, науковий інтерес. <laughs> Ні, ні.
Він в тебе один, і кожного разу новий подопитний кролік.
Та ні, ну можливо, я не зустрів ще.
Да-да.
А можливо, моє кохання ще не народилося. <laughs> Ніхто ж не знає.
Ого, це, це велика у вас буде різниця тридцять років.
А я молодий. А я ще молодий душею.
Ну ти що?
<laughs> Та я жартую.
З ума?
Я жартую. А давай краще ми про раків. До раків перейдемо, бо це така тема про Сашка не дуже цікава.
Давай, давай.
Раки. Ваш настрій – це був референс, коли створювали американські гірки.
Слухай, так воно є. Інколи ось так от просто.
Та все життя у нас. У нас все життя американські гірки, знаєш.
Вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, є таке. Леви, ви свята людина, але не сьогодні.
І не завтра, <laughs> і не післязавтра.
Це точно.
А от, до речі, діви, ви нічого нікому не доводите.
Угу.
Так, так. Ні, так, ні.
Крапка. Без коментарів.
Все, тут проїхали.
Терези. Раз на рік вам хочеться мати дачу, де можна буде займатися самоізоляцією. Слухай, я після карантину так не жартувала, знаєш, типу, там хочеться самоізоляції, ви всесвіт не ці, цю енергію не посилаєте, будь ласка.
Я б а я, а я, а я б собі десь би хотів, знаєш, такий будиночок невеличкий десь в лісі, біля річки.
Я розумію, але давай, так, але давай не будемо про це казати, там тихенько собі думайте про це, щоб, не дай Боже, нічого не случилося і не сталося, перепрошую.
І все.
І ми знов на самоізоляцію не сіли.
А, о, у скорпіонів дещо цікавеньке, дивись. Е, ви, скорпіони, ви не страждаєте маячнею. Ви нею насолоджуєтесь. <laughs>
Скорпіони, це вони такі, це моя дитина насолоджується кожного разу, коли, знаєш, перевертається то сюди, я куди, куди, куди?
Так, поїхали далі.
Так, далі стрільці. Фінансова грамотність точно на сьогодні у вас один вихідний. І ми теж згодні. Сьогодні не день фінансової грамотності. Захотіли смачненько поїсти, пішли, поїли. Захотіли щось придбати, пішли, придбали. Ми живемо всі у стресі і радувати себе потрібно. Але в межах розумного.
Хвилинка психології від Інни Бугайової. А ми йдемо далі.
Скоро нова передача буде у нас.
Психологи говорять. <laughs> З Інною Бугайовою. Так, а ми йдемо далі, і в нас козиріжки. Е, соціальна активність?
Угу.
М-м, ні, сьогодні тільки асоціальна.
Та диви, всі прям захотілося наодинці побути.
Всім щось так, десь кудись, так.
Та мені здається, це після свят. Зрозумів, коли ось ця вся родина з'їхалася, як ми з тобою казали, все круто. А потім на наступний день вона вже набридла, ця родина, і всім хочеться на самоізоляцію.
Так, так, тому що гості це один день.
<clears throat> Так. А далі у нас ри... водолії.
Водолії.
Водолії. Бути вами – це сперечатися з самим собою і програти. Ну, така, знаєш, гра в одні, гра в одні ворота.
Ну, така собі забава, якщо чесно, знаєш. А, ну от і тепер риби. Риби, знаєте, ви вже в тому стані, щоб піти зробити фото аури. Це що, рентген?
<laughs> Рентген твоєї, ну, навіть, навіть не душі, ну, аура, це там, от знаєш, кармічне, коли прилітає, там, ефект бумеранга.
Флюорографія?
Ось це ж все аура твоя, вона добра, щира, гарна, наповнена гар- гарними емоціями, чи навпаки.
У мене нічого такого не було. О,
Ось фото аури роблять, там, там ти світишся.
як ти зараз гарно мене описала. Добре.
Все, відвали. Поїхали далі.
Слухай, ну я от вважаю, що кожен криворіжець просто зобов'язаний знати історію появи вишиванки і дня вишиванки.
Дивись, якщо тебе так це бентежить, в мене є для тебе пропозиція, замість говорю українською, створити цікаві факти про вишиванку.
Угу.
Та її створення, не знаю, типу такого.
<laughs> А, ну, до речі, гарна ідея, але, знаєш, говорю українською, то святе.
Угу.
Але, але, я задумаюсь.
Так, стоп. <laughs> Ти не зрозумів, я не те мала на увазі. Ще плюс одну рубрику з тобою я не витримаю.
Витримаєш. Ну, дивись, як в мене гарно виходить.
Ні. Будеш вихвалятися?
Увага на екран.
Ну, давай, дивимося.
Говорю українською. Заради тебе я б життя віддав би небу, заради тебе білим голубом злетів. Щось таке, коротше. І що ви, як ви? Як настрій? Все чудово. Сподіваюся, що у вас все добре. У мене так собі. Але не хвилюйтесь, все буде добре. Взагалі, завжди все буде добре. У кожного з нас і все буде добре.
А? Да?
Ви з якого телеканалу?
Свого.
Свого. Свої.
Свого.
Ми це не виріжемо, кстати.
А прийдеться. Ми з самого найкращого телеканалу нашого міста.
Ви знаєте? Так. Назва.
Першого міського телеканалу.
Молодці. Молодці. А як вас звуть?
Ні, я не хочу давати інтерв'ю.
Як вас з українською мовою?
Е, Карина.
Хлопці, як у вас з українською мовою?
Более-менее.
Такое.
Ну, спілкуєтесь українською?
Да, можу. Добре.
Давай спробуємо перекласти декілька слів з російської на українську. У нас рубрика «Говорю українською».
Добре.
Як буде українською вдохновення?
Вдох... Вдохновение.
На?
На. <laughs> Не знаю.
Натхнення.
Натхнення.
А, ну знаєш, от сто відсотків знаєш, просто, можливо, вилетіло.
А, натхнення, натхнення.
Натхнення, бачиш. А, достіження. Достіження.
Досядження.
Досягнення.
Круто. Ні.
М-м,
Досягнення. Ви так, да? Ви, я, я, не, я не з того почав, так, хлопці?
Досягнення.
А, і ісключення. Ну, там, допустим, исключение из правил. Як сказати українською?
Е...
Е...
Вик.
А, виключення.
Ви...
Виключення.
Виключення. Виключення.
Відключення? Планове. Ви?
Включення.
Включення. Виключення. Виключення. Хлопці, дуже вам дякую, ви позитивні, бажаємо гарного дня вам.
Скажу так, от коли криворіжці говорять українською, для мене це як терапія, знаєш?
А для мене от гарні новини зранку — це от терапія. Знаєш, як це все от можна поєднати?
Ну кажи.
<laughs> Зараз ти все дізнаєшся у нашій постійній рубриці Добро Ньюс. І е, дізнаєшся, яка терапія допомагає пацієнтам в лікарні Барселони.
Цікаво.
Собача терапія допомагає пацієнтам знайти сили в лікарні Барселони.
А, я думала, там собак лікують.
Ні.
<laughs>
А програму організувала лікарня та фонд Affinity, який спеціалізується на терапії за допомогою домашніх тварин. Її мета – покращити емоційний стан пацієнтів відділення інтенсивної терапії.
Це цуценятка там вони граються з ними.
От так, і от зараз дивимося, зараз все побачимо.
тридцятичотирирічний Жоель Буено каже, що плакав від радості, коли його вперше відвідали собаки-терапевти Віда та Лу. Це сталося другого дня його перебування у відділенні інтенсивної терапії барселонської лікарні. Чудово, коли є хтось, хто любить тебе найбільше в світі. Вони віддають усе заради тебе, незалежно від того, хто ти. Програму організувала лікарня та фонд Affinity, який спеціалізується на терапії за допомогою домашніх тварин. Її мета – покращити емоційний стан пацієнтів відділення інтенсивної терапії. До людей, які перебувають у відділенні, собак приводять двічі на тиждень. Візит триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки що це лише спостереження, але ми вважаємо, що це пацієнтам корисно, тому й досліджуємо. Це не просто соціальний, а ще й науковий проєкт. У його межах учасників забиратимуть зразки слини до та після сеансів. Так перевірять, чи знижуються показники стресу, такі як кортизол, і чи підвищується вміст речовини, пов'язаних із гарним самопочуттям, таких як окситоцин та серотонін. Із суб'єктивного погляду ми бачимо реакцію пацієнта, бачимо повне сприйняття. Насправді приходять й інші люди. Багато працівників хоче погладити тварин, деякі встигли потоваришувати. Коли з'являються собаки, атмосфера просто чудова. Водночас Жоель не сумнівається в успіху програми. Вони просто дарують любов, не чекаючи нічого натомість.
Ну, а в мене така новина. У Бухаресті авіапасажирів здивували цирковою виставою. Ти уявляєш, заходиш в аеропорт, а там слони ходять.
А там, а там пілот?
Але, але знаєш, а, жираф.
Ні, а там пілот і головний пілот. <laughs> Так, так.
Медведь і жираф, не?
Їздять на велосипеді цьому одноколісному, знаєш?
Так. Ну, слухай.
Я б не полетів би з такими.
Та чого?
Сто відсотків.
Слухай, що роблять перед польотом? Мекають.
Мекають.
От мекнув би трішки, і вже б замекав, і полетів би і з ними над ними.
І вже з ними там, і вже з ними поїхали.
Так, ну слухай.
Давай.
Сюрприз чекав пасажирів міжнародного аеропорту, що в передмісті Бухареста. Термінал прибуття раптом перетворився на циркову арену. Перегляд, перегляд глядачам, перед глядачам виступали танцівники, акробати та силачі. Тільки люди, на жаль.
Угу.
Отак от.
Ну, давай подивимось.
Давай подивимося, як це було.
У Бухаресті авіапасажирів здивували цирковою виставою. Сюрприз чекав пасажирів міжнародного аеропорту, що в передмісті Бухаресту. Термінал прибуття раптом перетворився на циркову арену. Перед глядачами виступали танцівниці, акробати та силачі. Я приїхала спеціально на цю циркову виставу, і нам не терпиться вже її побачити. Гарне видовище та дуже приємні виконавці. Думаю, чудово побачити щось таке в аеропорту. Я приїхала з Нью-Йорку і хочу показати своїм дітям, який приємний сюрприз влаштували в аеропорту. У Румунії варто побувати. Виставу підготував бухарестський цирк. В аеропорту виступало понад вісімдесят артистів. Такий захід у Румунії відбувся вперше. Його присвятили Міжнародному дню цирку. Свято відзначають у третю суботу квітня. Перший він пройшов у дві тисячі десятому році.
Ну що, Саш, ось і добіг кінця наш з тобою випуск. Я ще ска- зараз скажу, е, е, неначе це останній наш з тобою випуск, ми зараз сльози. Ні, не сподівайтеся, телеглядачі, це не останній випуск, але, на жаль, на жаль, цього разу ми теж без гостей. Е, ніхто не захотів до нас прийти.
Та в нас просто у нас шоу вже був, мені здається, весь Кривий Ріг, знаєш.
Але я вважаю, що є ще талановиті люди, тому якщо що, пишіть, дзвоніть на перший міський, заходьте, ми будемо раді з вами поспілкуватися, показати, прорекламувати вас, до речі.
Заходьте. Так, вас.
От, але, але я хочу сказати, що в нас вже шістнадцятого травня відбудеться День вишиванки, і у нашому місті відбудеться парад вишиванок.
Від першого міського.
Від першого міського, так, це традиційна так, такий захід. Ми робимо спільно з, з металургі... металургійною райрадою, так, так.
Районної в місті раді, радою.
І ми хочемо сказати, аби дізнатися, коли, де і як почнеться парад, а, стежте за нашими соціальними мережами Facebook, Телеграм-канал і Інста. Тож, попрощаємося, але хочемо вам нагадати перед таким, ми вже, на жаль, зустрінемося після свята, тому ми хочемо від ранкового шоу, від нас з вами нагадати, як проходив парад минулоріч, і аби...
Ми зараз попрощаємось з вами. Так. До речі, це був минулого року був десятий ювілейний.
Так, ювілейний парад, щоб ви насолодилися, підняли собі настрій і мерщій купували вишиванки і вже у середу приєдналися до нас, адже там буде неймовірне шоу, будуть подарунки, буде е, концерт, смішно, гарно, просто.
Концерт. Буде традиційна хода в вишиванках.
На концерті будемо ми з Олександром Сипельником, хода буде теж з нами, тому...
<laughs> Так, друзі, тому долучайтеся. І я скажу, що от минулого року був перший десятий ювілейний і мій перший парад вишиванок. І це дійсно дуже круто, друзі.
А от, уявляєш, в мене, в мене за стільки років праці тут це буде перший.
Я... Вау. <laughs> Тому, друзі, приєднуйтесь до нас уже цієї середи.
Так.
Вся Детальна інформація.
Україна буде ходити, і ми будемо ходити. Кривий Ріг теж.
Так, вся детальна інформація буде в наших соцмережах. З вами був Перший міський, з вами було ранкове шоу.
Дивіться нас щосуботи о восьмій нуль нуль, у неділю в нас повтори о дев'ятій.
Так, і з вами, як завжди, тут була неперевершена Інна Бугайова.
Та чарівний, холостий Олександр Сопельник.
А! А! О! Так. <laughs> Па-па.
Па-па!